Доброго дня, мене звати Ірина Гайдучик, я представляю громадську організацію «Волинський інститут права», яка вже на теренах Волинської області працює більше шести років, зокрема із тематикою залучення мешканців до процесу прийняття рішень. Насправді я, як представниця громадського сектору, в першу чергу від взаємодії громадськості і влади очікую справді повноправного партнерства і очікую те, що бутафорне залучення мешканців до процесу ухвалення рішень, до процесу безпосередньо реалізації, в подальшому перегляду, воно буде справді реальним, воно принесе реальне партнерство і реальну співучасть у тих питаннях, які безпосередньо вирішуються, і у тих питаннях, які безпосередньо приймаються. На мою думку, в першу чергу ми маємо зосередитись на відвертості, тому що лише відвертий діалог приводить до того, що ми розуміємо усі процеси ухвалення рішень, ми розуміємо, чому те чи інше рішення не може бути ухвалене взагалі. Це в першу чергу. І насправді, напевно, найважливіше при взаємодії – це зворотній зв'язок. Ми маємо розуміти, чому те чи інше рішення не може бути ухвалене. Для цього мають бути достатньо добре підібрані аргументи, і для цього має бути достатньо добре, знову ж таки, налагоджений діалог, який буде інформувати про ресурси, які можуть бути використані на прийняття рішень або безпосередньо на реалізацію рішень. Знову ж таки, будуть реальні часові рамки, в яких ми зможемо як громадськість надавати безпосередньо свої коментарі, надавати безпосередньо свої пропозиції, тому що, зокрема, саме громадськість найбільше і найтісніше працює з найрізноманітнішими цільовими групами, і безпосередньо ми можемо вже після спілкування з цими цільовими групами оцінювати результативність, впливовість і взагалі доцільність прийняття тих чи інших рішень на рівні влади. Напевно, нам ще дуже важливо розуміти, що громадськість має бути долучена абсолютно на всіх етапах прийняття рішень і на всіх етапах вироблення циклу політики, і включати абсолютно різні рівні. Це, знову ж таки, рівень і інформування, і консультації, і партнерства, і діалогу. Ми можемо і маємо усвідомлювати, що кожен із цих рівнів потребує своїх підходів, і кожен із цих рівнів потребує безпосередньо свого інструменту, який може бути використаний, і не завжди лише особиста зустріч, і не завжди лише особистий діалог є найефективнішим методом безпосередньо залучення мешканців до прийняття рішень. І, на мою думку, все ж таки лише при тому, коли ми усвідомлюємо, що буде зворотній зв'язок, лише при тому, коли ми усвідомлюємо, що ми використовуємо достатні часові рамки для обговорення рішень або, знову ж таки, для залучення громадськості, лише тоді, коли ми розуміємо, що ми достатньо адекватно, в повною мірою взагалі Інформуємо про те, для чого приймається те чи інше рішення, який вплив безпосередньо має бути на цільову аудиторію, для якої він приймається. І лише тоді, коли ми будемо розуміти, що є безпосередньо відповідальна особа в органах державної влади, яка відповідає за співпрацю із громадськістю, яка має певну систему заходів, яка має безпосередньо оцінку тих чи інших інструментів і індикаторів залучення і результативності безпосередньо цього залучення, лише після того ми зможемо говорити про те, що діалог влади і громади справді відбувається на належному рівні, і лише тоді ми можемо говорити, що ми знаємо, до кого нам звернутись, як громадськість знаємо, до кого нам звернутись, хто безпосередньо відповідає за збір наших пропозицій, хто безпосередньо відповідає за ось цей зворотній зв'язок, коли ми усвідомлюємо і розуміємо, чому те чи інше рішення наше не було і не може бути прийняте, і чому безпосередньо прийняте як до уваги в процесі ухвалення рішень. Ми усвідомлюємо те, що громадськість при взаємодії вона має стати справді повноправним партнером органу державної влади. І ми розуміємо знову ж таки те, що ми можемо забезпечувати безпосередній вихід до цільової аудиторії. І ми маємо розуміти те, що для цього потрібно, щоб були закладені певні ресурси, ресурси найрізноманітніші, це і людські, технічні, і знову ж таки ресурси, те, що стосується фінансів. І лише після того ми можемо говорити про те, що той діалог, який ми справді можемо називати ефективним, або та співпраця, яку ми можемо назвати, яка приносить безпосередньо результат, вона буде задовольняти всі сторони. І на це не обов'язково буде витрачатись достатньо багато часу, так як на сьогодні спілкуються в риториці, знову ж таки, говорять органи державної влади, представники органів державної влади про те, що буде йти достатньо багато часу на консультації, це може затягувати результати ухвалення рішень, прийняття рішень чи будь-чого іншого. Але насправді ми маємо розуміти, що цей час він абсолютно іде в позитивний результат і в позитивний ресурс, і цей час дасть можливість, знову ж таки, ідучи по певних послідовних кроках, він дасть можливість ті організації, ту громадськість, яка є інституціоналізована, яка працює, знову ж таки, із своїми цільовими групами, дасть можливість справді доносити потреби і дасть можливість впливати на, ефективно впливати на прийняття рішень.